Ну що, друзі, весна почалася майже. І я офіційно заявляю, що йду на пенсію. Собі замовив трошки традесканцій. Що там? Там і зібріни, і ці. От та сіреде... Короче, та що паліда, поняли, типу, теж традесканція, там фіолетова, але варігатна. Ріо і ще багато всього цікавого. А що саме, зараз вам все покажу. Друзі, ну ось така моя розпаковка посилочок. Це тільки тут мене що е, комелінові, там що мене стоїть, воно, не, не скажу таке, <laughs> потім розкажу. Давайте почнемо з того, що найбільш бажано для кожного пенсіонера. Це золотий вус. Подивіться, друзі, який красивий це Infinity сорт. Скажу чесно, в житті він набагато красивіший, ніж на фото. Просто набагато. На фото, як, ну, собі, знаєш, як ніби як втрачає свою варігатність, коротше. А в житті він просто він мега красивий, того всі оці бабушки, дідушки, що то ноги замачувати. Якщо вже замачувати, то тільки варігатному, красивому такому сорту Infinity. Потім це у нас Сіла Монтана варігатна. Подивіться, друзі, це, це просто екстаз. Яка вона красива. Просто подивіться, яка варігатка така гарненька, лахмата така дуже красива, манюсінька, дуже симпатична. Бачите, такі там навіть корінчик є. Ну, поставлю воду, хай собі це. Я, звісно, міг купити все і вкорінене, але насправді хочеться, знаєте, цього, як в дитинстві, от щипнуть, поставити воду, хай пускає. Це в мене зібріна Квадріколор. Подивіться, який красивий, просто чотири кольори, такий срібний, зелений, рожевий. Ну, це, бачите, гілочка пішла від нього така просто, як... Ні, там теж, бачите, там теж воно є варігатність, вибачте. <laughs> Так, потім Рео. Рео у мене Gold, такий красивий теж е, юнак буде у мене. Там взагалі Рео є багато сортів, також є і маленькі, я бачив, і карликові, і трошки більше, трошки менше. Почнемо із жовтого, є варігатні теж ще. Потім Тінантія варігатна. Ну, тут не дуже буде варігатність, звісно, в ній видно, але десь там вона має бути. От там щось наче було, не було. От, але теж красива така жабка. До речі, це вона росте десь, по-моєму, в Мексиці, десь там, то їй треба менше поливати, чим інші традесканцієві. Потім іде у нас а, той, що гібаз, гібазіс, дуже красивий, називається Joyce Peak. Peak. Десь якось так, напевно, називається, не знаю точно. Друзі, щось нове, підкажете, може правильно вимовляю, напишіть в коментарях. Красивий дуже такий чорний колір, дуже красиво, друзі, це просто. Потім у нас колізія йде, конгеста, така варігатна, дуже красива, теж така, знаєте, така вона збитенька, там є, теж є багато, я бачив, пурпурні є сорти різні, по-моєму, що я плутаю. Потім така от калізія дуже красива, називається Elegance. Подивіться, з такими, бачите, такими смужечками симпатичними, дуже гарними. Ну і, звісно, малявки. Малявки таке, що це, знаєш, насипав. Дуже красиво. Ой, не, розп... не, не цей, не розкрав, тому що потім по всій хаті збирати його. Це Pink Pantera, дуже красивий, такий манюсінький гарний сорт. Потім у мене є таке Цібо, напевно, ці, Цвібо, Цвібо Триколор. Триколор теж дуже гарний. Подивіться, бачите, з такими новими рожевими приростами. І Понятно, що Ауреа. А, Gold, Gold, точно. Ну, як же ще можна назвати, да? Тобто не можна назвати там, типа, там, не знаю, там, Yellow, як, як завгодно там, як там, м- як буде іспанською жовтий. Ой, ви зрозуміли, <laughs> коротше, да. Зараз емоцій так багато. Ну і пішли до Паліди. Паліда, напевне, найбільший екстаз це варієгатна. Подивіться, як красиво, з такими смужечками вона. Дуже красива. Ну, взагалі, коли такі кущ варієгатної цієї паліди, е, традисканції, це просто, ну це називається не по-іншому, називається Сеткреазія, по-моєму, да, здається, так, якось так. От, то це дуже гарно. Потім це Blue Sue, да, Blue Sue теж така цікавий колір. Ну, чесно кажучи, можливо, сонце в житті якось він не дуже симпатичний, але скажу вам, що в поєднанні, наприклад, з темними кольорами дуже гарно. Потім це пале Pale, ну, пале читається, не знаю, типу, як пишеться точно пале пума, напевне, pale, може лахмата пума, чи напевне, pale, pale пума. Коротше, напевно, якась маленька пума, походу, хай, хай так буде. Теж там і цвіла вже, бачу, теж такий дуже красивий карликовий сорт, ну, компактний. І е, Biltmore, Biltmore Bimbo. Це дуже красива скреазія, дуже гарна, найвеличезне таке листя, просто гігантське. І там навіть корінчики видно, друзі. Ну, ось така моя поки що ще скромна колекція, е, умовно кажучи, традисканцій. Ну, там вже і те, і те, і те. А, забув, слухай. Подивіться, яка красива просто. Це Блосфельдіана, називається Нанук. Друзі, це справжній оргазм. Вона така, це просто це дуже-дуже-дуже красиво. Подивіться, яскраво такий рожевий, просто аж очі вийде, і такий біло. Такий, ну, дуже красивий. Знаєте, ніби це як. Ем, ну, це, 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 бачите, це світло гадюче, ти розумієш, таке, це, до речі, бачите, ось ми роблю собі нову, новий е, такий, як, не знаю, як називається, композицію, бачите, який цікавий. У мене ось там, воно, ну, дитя, бачиш, собі вирішив. Там у нас дірка від, від прильоту була, то я зробив таку цю композицію висячу. Називається «Оленяча осінь». От, і коротше, розказав, показав, друзі. А, звісно, їх багато дуже. О, ще бо ж теж забув, бачиш, Альбіфлора Unicorn, єдиноріг, теж дуже красива. Що скажу, друзі, що сучасні сорти традисканції, умовно кажучи, вони набагато краще, ніж те, що було раніше. Вони більш там компактніші, наприклад, тут вона взагалі Unicorn маленька росте, дуже малесенька. І Блосфельдіана теж е, компактна, Рео теж, бачите, воно весь час там дає збоку діточок якихось. То, пам'ятаєте, те Рео, таке звичайне зелене-фіолетове, боже, росте така херня, вибачте, ой, кошмар. А це красивенька така. Бачите, до речі, такий Gold Variegated з такими ще смужечками дуже гарними.
Паліди теж, боже, як красиво, золотий вус теж, привіт пенсіонерам, я вже кажу ще раз. От, то, друзі, скажу, що ну, всі гарні, ти бачиш щось нове. Зараз, друзі, зараз капець як важко жити, дуже важко. Тоже головою можна поїхати. Дійсно, там люди, які виїхали, їм важко, і ті, які приїхали, важко, і ті, які не виїжджали, важко, всім важко, бо тому що війна, отака голова, не знаю, чи буде жити, чи не буде жити. Кажу, друзі, будете жити, бачите, Річард, Річард, іди сюди. Маленька історія Річарда, друзі, це Річард. Да. Це, вибач, будь ласка, по тебе розкажу зараз, це двічі кастрований кіт. Чого? Тому що думали, що це дівочка. А, ні, його кастрували раз. Потім мама його приперла в хату. Ну, це е, котик із окупації. І каже, що це, мабуть, дівчинка беременна. Ну, він ж, слухай, яке пузло. Ну і, коротше, і поперла його до ветеринара одного. І він його давай різати. Аж, а так каже хлопчик, це ж, бляха-муха, це що, короче, якийсь жаба чи що з клоакою. Ти що не бачиш, що це котик? Ну, коротше, два рази його різали. От, а воно, бачить, все одно любить, друзі, і хоче жити. Чого Річард? У нього там ще блямбочка на оці. Е, погано, йому хтось око пошкодив. Хороший такий котичок. До чого я кажу, друзі, що треба жити. Шеріл пережила окупацію. Ми її теж знайшли, мама знайшла в окупацію. Там он, куча всього ще лазить. Друзі, живіть, живіть. Навіть якщо вам залишилося жити один день, ну я кажу, як є, один день ви знаєте, що може там завтра буде помирати, або там живете в якомусь небезпечному місці. Купуйте рослини, друзі, повірте мені, це ніколи не буде лишнє. Е, краще рослину, чим горілку, чи ще якусь херню, розумієте? Бо тому що такий антистрес. Тим паче, якщо ви ще типу, теж на голову трошки поведені по рослинах, то взагалі вам ідеально це. Я набрав цих коліць і думаю, на хіба воно надо? Але ж диви, яке красиве, диви, це наче, наче ці, наче, наче брюки мого діда були якісь такі схожі, такими полосочками гарними. Там те, верхи гарні, ярко, воно так все буде рости, буде все гарно, друзі. Друзі, все одно рано чи пізно війна закінчиться. Найстрашніше те, що не знаєш коли і не знаєш, для кого як це скінчиться війна. Але я сказав, а, мій товариш з Росії, Господи прости, як би війна не скінчилася, все рівно будуть відбудовувати її росіяни. Тому, <laughs> друзі, віримо в перемогу, знаємо в, перево... в нашу перемогу, що вона буде. От. Дуже хочеться вирощувати рослини, тому що, повірте мені, що я кажу, повторюсь, навіть якщо вам залишився жити один день, проживіть його достойно, друзі. Все, цілую вас, пока-пока.